Який механізм має бути допомоги армії?
Рахую, що допомога армії повинна бути дуже проста. Допомога повинна бути цільова. Допустимо, у нас в Хмельницьку знаходяться військові частини. Хто хоче надати допомогу, він повинен звернутися до командира військової частини. Командир військової частини скаже, що йому потрібно. Це організація, фірма чи приватний підприємець закупляє це майно, по накладній передає військову частину. Військова частина облікує її, ставить її на бухгалтерський облік, і це є майно держави, і частину його використовує як своє.
Крім бронежилетів, про які сьогодні йшла мова на сесії, на які виділили кошти, чого зараз потребує територіальна оборона наша?
Ну, батальйон територіальної оборони скомплектований особовим складом, скомплектований технікою, ну, і, звісно, не такою технікою, як би хотілося. Хотілося б, щоб техніка була більш новіша, але ми скомплектовані. Основна наша проблема – це бронежилети. Якщо бронежилети будуть, остальні завдання ми вирішимо. Також на машини, які ми отримали із народного господарства, нам потрібний і запасний інструмент, ну і взагалі інструмент для ремонту.